Забезпечили, скажімо так, безпеку, бо коли поряд Д С Н С, то спокійніше на душі усім.
Сьогодні в Білопіллі знову проходять евакуаційні заходи. І, як завжди, активну участь в них беруть співробітники Д С Н С, адже саме вони надають найрізноманітнішу допомогу тим громадянам, які бажають евакуюватися з прикордоння.
Раніше всіх вони, нема нікого, а вони вже там, у пеклі. За це їм велика дяка і за їхню працю, і вони, ну, суперлюди просто.
Дякую.
Ви виходите, забираєте речі.
Там самостійні.
Ага, дякую.
Взагалі Д С Н С велика-велика вдячність від всіх мешканців нашої громади. Перші приходять на допомогу і до останнього, поки не ви- не виконає свій службовий обов'язок. Так що дякуємо вам, хлопці.
Дякую. Дякую.